Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах ви побачите. В Коломиї попрощалися з Андрієм Іванчуком.
Ми сьогодні втратили ту людину, яка ще дуже-дуже багато могла зробити як для нашого рідного краю, так і для України в цілому.
Писанка з Португалії поповнила експозицію музею писанкового розпису.
Підготував
Дуже дякуємо вам за такий звіт.
Коломийський манускрипт, благодійний книжковий фестиваль ярмарок відбудеться в Коломиї.
Має місію благодійності.
У Коломиї попрощалися з Андрієм Іванчуком. Сотні людей провели в останню путь народного депутата, почесного громадянина міста, засновника благодійного фонду «Покуття», відомого політика і мецената. Нагадаємо, Андрій Іванчук помер раптово на 51-му році життя. Поховали Андрія Іванчука на цвинтарі Монастирок.
Просто зараз він на небесах. Щиро співчуваємо.
Все своє життя Андрій жив заради людей, заради Коломиї, заради України. От я згадую за останні 10 років нашої спільної співпраці, скільки багато він зробив для нашого міста, для Коломийщини, для громад. Тільки варто згадати вже всім відомі ті всі споруди, які були, і фонтан, і дзвіниця, і відновлення Благовіщенської церкви, і наша нова поліклініка, і лікарня, і медичне обладнання, і школи, і садочки, і конкурси дитячих малюнків, і просто допомога простим звичайним людям. З перших днів війни Андрій Іванчук був тут у нас, разом в штабі, в адміністрації військовій, працював, надавав допомогу для наших військових, військових частин, регулярно з ними зустрічався. Людина спішила жити, багато зробила, але я думаю, що ми сьогодні втратили ту людину, яка ще дуже-дуже багато могла зробити як для нашого рідного краю, так і для України в цілому. Шкодуємо, сумуємо. Вічна йому пам'ять.
Це була людина як місток, скажімо, до центральних органів влади. Тому дуже сумно, особливо шкода І співчуття родині, ну і ціла громада, цілий Коломийський район багато втратив. Тому що ще повний сил, повної енергії, багато що можна було зробити для перемоги. Особливо там було так, скажімо, цінні його і поради, і допомога в перші дні війни, коли ми були розгублені, він так взяв на себе таку роль лідера, і ми справилися. Хай з Богом спочиває.
Це безумовна втрата, така невимовна втрата, тому що стратег, це був меценат, це була людина благодійної допомоги для всіх і особливо для освітян. Бо завжди, коли ми до нього зверталися, ми завжди отримували від нього допомогу. Але це була людина, яка завжди допомагала навіть будь-якій непересічній людині коломиянам із нашого округу. Це справді людина, яка ніколи нікому нічому не відмовила. І дуже жаль великий, бо він ще молодий, міг ще дуже багато зробити для Коломиї і України.
По всій Україні в неділю 1 жовтня у День захисників і захисниць відбудеться масштабна хвилина мовчання у пам'ять про всіх загиблих воїнів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Цитую: «Цієї неділі вперше вся Україна на хвилину зупиниться, щоб мовчанням вшанувати подвиг наших людей, які загинули, захищаючи нашу державу та українців. Хай це стане нашою новою традицією. 9:00, неділя, 1 жовтня, центральні площі та вулиці українських міст. Хвилина шани, хвилина мовчання та вічність пам'яті про наших полеглих захисників і захисниць», йдеться в дописі.
Допомоги потребує 24-річний мешканець Коломийщини Василь Надурак. Військовослужбовець отримав важке поранення на Бахмутському напрямку, рятуючи побратимів. Зараз боєць потребує чимало коштів на лікування та протезування. Деталі розповіла засновниця благодійного фонду «Країна нескорених» Любов Оліградська.
Він є мешканцем П'ядицької ОТГ нашої громади. Сам він з мого села, села Турка. Знаю його, оскільки він є наш односельчанин. Я знаю його батьків. Частково інколи він звертався за допомогою до волонтерів. Крайній раз, коли він звернувся за допомогою, це з проханням про евакуацію транспортного засобу, оскільки автомобіль поламався у них в полі, вони його залишили і пішли далі вперед. І з хлопцями, побратимами вони евакуйовували з поля бою поранених, трьохсотих, і також потрапили самі під артилерійський обстріл. Василь був в безпорадному стані, потім пізніше його знайшли, він втратив дуже багато крові. Його доставили в Дніпро, де за його життя боролися. В нього ампутація кінцівки. І також боролися за ще одну його ногу, щоб не ампутувати. Зараз є можливість і стан його, як рахується, як стан важкий, але стабільний. І його на потязі попередньо транспортують в Київ одну з лікарень для того, щоб продовжувати боротися далі за його життя, оскільки, зі слів його батька, хлопець пережив клінічну смерть. Він, на жаль, не розмовляє, але він чує все і він прекрасно все розуміє. І коли я спілкувалася з його батьком, я саме більше, напевно, мене зачепили ті слова, де тато сказав, що йому не важливо кінцівки його дитини, головне, щоб син жив. Середньостатистична сім'я, яка не зверталася за допомогою до громади, коли він пішов на передову, ніхто там йому не купляв бронежилети, каску і так далі. Це все вони робили за власний кошт. І просто тепер розуміємо, що навіть ті ж батьки, які перебували в Дніпрі, чи перебувати зараз будуть у Києві, їм також потрібне житло, за яке потрібно платити, їм також потрібно харчуватися. Тобто це все є кошти. І тут має включитися громада однозначно, потужно. Суми конкретної немає, тому що його зараз за життя будуть боротися, його далі продовжують. Коли ти дивишся в ці світлі очі цього хлопця, ну це небесно-голубі очі, і ти у них розчиняєшся. І надзвичайно добра дитина, буду казати дитина, тому що 24 роки, це наш обов'язок як тилу допомагати нашим хлопцям, тому що ми зранку пили каву, ми прокидалися, ми працювали. А хлопці поклали на Життя своє заради того, щоб це все в нас було.
Ярмарок вакансій відбудеться в Коломиї. Організатори запрошують всіх людей, хто зараз у пошуку роботи та шукає нові кар'єрні можливості, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Також на заході будуть представники місцевих і релокованих підприємств, громадські активісти, місцева влада, представники центру зайнятості. Захід відбудеться у п'ятницю, 29 вересня, у місцевій філармонії. Початок о 12 годині. Більш детально про програму заходу від співорганізаторки Олени Рогової.
Цієї п'ятниці ми, громадська організація «Трикутник» у партнерстві з Коломийською філією Івано-Франківського обласного центру зайнятості організовуємо ярмарок вакансій. Запрошуємо всіх, хто зараз знаходиться у пошуку нових кар'єрних можливостей, зокрема і внутрішньо переміщених осіб. Запланували для вас там багато цікавого та корисного. Відбудуться зустрічі з підприємцями та основними роботодавцями регіону. Ви зможете особисто поговорити, дізнатися про всі можливості, обговорити наявні вакансії. Крім того, запланували дискусійну панель, запросили місцеву владу, підприємців. Буде працювати дитяча локація, тому якщо у вас дітки, беріть їх з собою, їм буде також цікаво. Ми починаємо роботу о 12 і працюємо до 15 години. Ми вас чекаємо за адресою вулиця Симона Петлюри, 11, приміщення філармонії «Сокіл».
Писанка з Португалії поповнила експозицію музею писанкового розпису, що в Коломиї. Такий подарунок зробив Анібал Сімао. Каже, цій писанці понад 80 років. Деталі дізнавались наші кореспонденти.
Feito em Portugal, com todo o gosto.
Дуже дякуємо вам за такий звіт.
Анібал Сімао родом з міста Олівера Джемейч регіону Авейро. Саме звідти і походить порцелянова писанка, яку португалець привіз у Коломию. Додає, вона свого часу належала прабабусі й прадідусеві його друга.
De novo, é uma situação, um amigo meu ofereceu-me este ovo.
Мій друг подарував мені цей експонат, бо він знав, що я дуже люблю музей писанки у Коломиї. Я часто показую йому фото і книжки звідси. Коли я сказав, що знову збираюсь в Україну, він приніс мені це яйце, і я його привіз сюди.
Em porcelana, feito em Portugal, e que transitou de Portugal para a Colomia.
Це перша декоративна писанка з Португалії у колекції, зазначає завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
У колекції музею писанкового розпису зберігаються писанки не тільки з усіх регіонів України, а й з 35 країн світу. Сьогоднішня писанка з Португалії стане 36-ю, представлятиме вже 36-ту країну. То ми вдячні панові Анібалу за такий твір, який поповнить нашу колекцію.
Анібал Сімао відвідує Україну вже п'ятий раз. Особливо йому полюбилися Коломия і Карпати. Португалець вже не вперше передає експонати у місцеві музеї.
Amo muito o meu país, que é E assumiu-se
Я дуже люблю Україну, просто обожнюю. Чим можу, завжди допомагаю.
Gosto muito da Ucrânia. Слава Коломия, слава Україні!
Коломийський манускрипт, благодійний книжковий фестиваль «Ярмарок» відбудеться 29 і 30 вересня в Коломиї. У програмі презентація друкованої продукції, видавництв та авторів. Працюватиме фестиваль на кількох локаціях. Офіційне відкриття 29 вересня о 12 годині на вулиці Чорновола, неподалік відділення пошти. Більше про програму дводенного фестивалю розповість очільниця Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Тарновецька.
Мета нашого фестивалю найперше це популяризація української якісної книжки, це сприяння книговидавництвам розповсюдженню своєї продукції, це презентація видавництв, це спосіб забезпечити коломиян і гостей міста книжкою за ціною виробника. Відбуватися він буде в кілька етапів. Найперше, це, власне, ярмарок продаж книжок, який буде відбуватися від нашого пам'ятника Франкові до книжкової хати. Буде створено дитяче містечко, де діти можуть гратися, відпочивати, працювати з аніматорами. В цей же час у різних локаціях, в бібліотеках, музеї, галереї «Зодіак» будуть відбуватися презентації, зустрічі з авторами та презентації видавництв, автограф-сесії. Також впродовж усього часу буде діяти вільний мікрофон. Ну і, звичайно, концертна діяльність, патріотичні пісні, які будуть супроводжувати у обидва дні нашого ярмарку. Має місію благодійності. Видавництва та будь-хто, хто виявить бажання, ми будемо складати бібліотеку для нашого військового госпіталю. Ну і, звичайно, благодійні кошти, як завжди, ми збираємо на дрони для наших захисників.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Дякуємо за увагу. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua, а також підпишіться на наш телеграм та ютуб канали. До побачення.